Христос посеред нас, дорогі глядачі, брати і сестри! Сьогодні на богослужінні звершиться літургія Іоанна Златоустого, де в Євангелії від Матфія ми почуємо слова: «Прийдіть до мене, усі знедолені та обтяжені, і я вас заспокою». Возлюблені, якщо ми віримо у Слово Боже, довіряймо Його промислу. Тож, які б у нас не були життєві ситуації, звертаємося до Бога, Він обов'язково нам допоможе.
У нинішній день Святою Православною Церквою почитаються благовірний великий князь Олександр Невський у схимі Алексій, а також святитель Митрофан у схимі Макарій, єпископ Воронежський. Князь Олександр Невський належить до числа великих людей в історії нашої вітчизни, чия діяльність не просто вплинула на долі країни і народу, але багато в чому змінила їх і зумовила хід історії на багато століть вперед. Князь Олександр правив Руссю у найтяжчий переломний момент, що послідував за монгольським завоюванням, коли мова йшла про саме збереження Русі, її цілісність та державність. Князь Олександр Ярославович народився у 1220 році у місті Переяславлі-Залеському. У різні роки життя благовірний мав титули князя Новгородського, Київського, а згодом і великого князя Володимирського. Основні свої військові перемоги великий князь здобув у молодості, зокрема під час Невської битви у 1240 році, тоді ж йому було від сили 20 років, та під час Льодового побоїща, коли мав 22 роки. Згодом він прославився більше як політик і дипломат. Засвідчено цікавий історичний факт. За все своє життя князь Олександр не програв жодного бою. Окрім цього, стараннями Олександра Невського християнство поширилося в північні землі поморів. І в 1261 році завдяки дипломатичному таланту йому вдалося сприяти створенню православної єпархії в Золотій Орді. На жаль, на зворотньому шляху з Орди князь-подвижник смертельно занедужав і поблизу Володимира в Городецькому монастирі, прийнявши святу чернечу схиму з ім'ям Алексій, 14 листопада 1263 року завершив винятково праведний життєвий шлях.
І з радістю у серці вітаємо з Днем Ангела наших братів і сестер, які мають імена Григорій, Олександр, Іван та Митрофан. Возлюблені, святий Варсонофій Оптинський сказав: віруючій людині належить смирятися перед усіма, бо смиритися перед деякими значить мати смирення помилкове. Бажано і нам взяти до уваги таку пораду, адже цим ми покажемо свою любов до Христа. А також не забуваємо, сьогодні п'ятниця, а це день для поста і молитви.